Вітаю! Це програма «Сьогодні у місті», і ми поговоримо про подію, що має велике значення для майбутнього нашої громади. У Миргороді нещодавно відбулася зустріч представниць коаліції 1325, спільноти, яка об'єднує жінок-лідерок, громадських діячок та експерток задля миру, безпеки та рівності. Захід проходив на базі Центру підтримки ветеранів у межах всеукраїнської кампанії «1325 Зміцнює країну». Про мету зустрічі розповідає голова громадської організації «Коліщата» Тетяна Усик.
Це тема «Жінки, мир, безпека», яке затверджено резолюцією ООН з 2000 року, і Україна в цьому процесі вже кілька десятків років приймає участь. І є такі, як національний рівень, тобто коли держава приймає такі плани, є регіональний, обласний прийнятий план, і хочемо, щоб було і на місцевому рівні такі плани. До цього залучаються громадські організації, органи державної влади, направлено на те, щоб забезпечувати рівність прав жінок і чоловіків у прийнятті рішень. І актуально воно і на час воєнного стану, оскільки стосується відновлення, відбудови. Цей захід реалізовується завдяки підтримці Українського жіночого фонду і від Миргородської громади підписантами коаліції в Полтавській області є дві громадські організації – це студія громадських жіночих ініціатив, пані Тетяна Красько очолює, і громадська організація «Коліщата», це очолює я, Тетяна Усик.
Як зазначає Тетяна Усик, тема «Жінки, мир, безпека» залишається надзвичайно актуальною, особливо нині, коли триває відбудова країни. У межах зустрічі обговорювали реалізацію резолюції ООН 1325, ухваленої ще у 2000 році. Документ наголошує на важливій ролі жінок у процесах миротворення та розвитку громад. Подробиці від голови громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» Тетяни Красько.
Сьогодні ми проводимо таку інформаційну зустріч, діалогову зустріч, на якій приймають участь представники місцевої влади, районної влади, поліції, громадськості, просто охочі жінки, які зголосилися прийти, прочитавши наше оголошення у Facebook. Тому ми будемо знайомити з основними положеннями резолюції 1325, а також роботі коаліції 1325 Полтавщина у цих процесах і подумаємо про те, яку роль може відіграти миргородська громада у реалізації національного плану дій 1325 «Жінки, мир, безпека», тому що це буде сприяти покращенню життя в громаді.
Коаліція 1325 Полтавщина була створена навесні цього року і вже об'єднала понад 40 партнерів. Серед них органи влади, громадські організації та представниці сектору безпеки. Про роботу в регіоні розповіла голова Миргородської районної ради Наталія Гирка.
В минулому році у мене народилась така ідея, чому б не об'єднати жінок-депутатів, але абсолютно всіх рівнів. І вдалося таку провести роботу. Це йдеться про весь Миргородський район. І ми об'єднали жінок-депутатів і сільської, і селищної, і міської, і районної, і обласної ради. І навіть депутатка Верховної Ради Інна Бовсун також долучилася до нашої роботи. Основною метою нашого зібрання це, звісно, було такі акценти: жінки, ми про себе, нічого без нас, не, ми долучаємося до вирішення всіх питань.
У Миргородській громаді вже затверджено власний план дій щодо виконання резолюції 1325. Про це повідомила завідувачка сектору пільгових категорій населення управління соціального захисту Юлія Гуйван.
Миргородської міської ради розроблений план заходів стосовно виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпеки» на період 25-27 рік. Будемо працювати в цьому напрямку по виконанню цього плану. Ну, будемо дивитися, значить, буде.
Ну, прийдеться оновлювати, тому що національний план обговорюється.
Серед учасниць зустрічі внутрішньо переміщені жінки, студентки та активістки, зокрема Анна Ковтун, студентка Миргородського фахового коледжу, переможниця конкурсу «Амбасадорки мирних змін».
Ми з Тетяною їздили до Львова і приймали участь у написанні грантового проєкту «Амбасадорки мирних змін». І в мене вже рік зрів план, щоб був проєкт, спрямований на захист дівчат. То мені допомагає Тетяна, бо я ще дуже далека від всіх нюансів, але ось такий проєкт я виграла.
Своїм досвідом Анна разом із Тетяною Красько ділилася із колегами з Молдови, обговорюючи шляхи залучення жінок до громадського життя.
Ми зустрічалися з жінками ОУН. Мені дуже сподобалося те, що вони впроваджують, що повинен бути певний відсоток жінок в якійсь діяльності. Тобто, якщо цей відсоток не зберігається, вони не пропускають далі.
Під час зустрічі говорили про підтримку жінок-ветеранок, можливості навчання та працевлаштування. Про це розповіла директорка Миргородської філії Полтавського обласного центру зайнятості Наталія Фирса.
Стосовно жінок, у нас є програма навчання жінок умовно чоловічим професіям.
Такі, до прикладу, там 30 професій перелік. Водії, трактористи, фрезерувальники, токарі, машиністи кранів. Тобто є перелік, згідно якого можна обирати. Ну і, звичайно, у нас є грантова програма. Для ветеранів там пільгові умови в тому плані, що більша кількість коштів, якщо це ветеран або інвалід внаслідок війни, або член сім'ї загиблих, там вже йдуть суми 500 тисяч, мільйон, за умови створення двох робочих місць або чотирьох робочих місць.
Також учасниці торкнулися питання участі жінок у секторі безпеки та оборони. Про виклики, які постають перед жінками військовими, говорить членкиня об'єднання матерів і дружин загиблих захисників «Калина», мати загиблого воїна Наталія Єлісєєва.
Я жінка діючого військового, мати загиблого воїна. І також у мене невістка, вона теж військова. Це про те, що не звертають уваги, який повинен бути одяг, який бронежилет треба. І це все воно не враховано. І важко, звісно, жінкам ну, і фізично, і психологічно, тому що і ставлення до них, і вони не мають права якогось голосу.
Зустріч у Миргороді пройшла у форматі відкритого діалогу. Обговорили теми «Нічого про нас без нас», економічна стійкість, безпечне середовище та інклюзивна відбудова та інші важливі аспекти. Такі заходи дають змогу не лише обмінятися досвідом, а й знайти конкретні рішення для підтримки жінок, які щодня роблять свій внесок у розвиток громади. Це була програма «Сьогодні у місті». Ми продовжуємо розповідати про людей, які змінюють наше життя на краще. Почуємось уже зовсім скоро.